Про сказ, його причини, наслідки та методи профілактики поговоримо в програмі «Актуальна розмова». Вітаю! Сьогодні до нас у студію завітала Людмила Кравченко, завідувачка санітарно-карантинного відділу Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Пані Людмило, певно, розпочнемо з того, що ж таке, власне, сказ і чому ця хвороба вважається небезпечною.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу, характеризується розвитком енцефаліту із важким ураженням центральної нервової системи.
Угу. Ну, а особливості перебігу такої хвороби, от, власне, у людини?
Перебіг даного захворювання є досить складним і в 99,9 випадків має летальні наслідки. Тобто, якщо людина не своєчасно звернулася за медичною допомогою для проведення профілактичних щеплень, тому що лікування від даного захворювання, на жаль, немає. Якщо людина не звертається, тому пізнє введення вакцини не дасть позитивного результату щодо здоров'я людини, подальшого життя.
Угу. А як потрапляє в організм, власне, інфекція?
Вірус сказу потрапляє в організм людини через укушення скаженою твариною. Це може бути дика тварина, це може бути і свійська тварина. От, і через покуси потрапляє в шкіру і так розноситься по організму, потрапляючи до головного мозку, йде ураження головного мозку, що є, від чого починається захворювання дане.
А небезпечно, власне, сам укус, чи я чула, що і слина, власне, може бути причиною зараження? Як це відбувається?
Сам вірус сказу, він знаходиться у слині тварини. Тобто тварина може бути на перший погляд здорова, в неї немає ніяких ознак захворювання, може бути зміни в настрої, якщо вона була, наприклад, там активна, може стати якоюсь більш агресивнішою або навпаки, може бути зміна в харчуванні, наприклад, вона більш стала їсти те, чого вона зазвичай не їла.
Угу.
От. І вірус накопичується, тобто вже за 2 дні до розвитку вже вірус є у слині тварини, тобто по тварині цього зовні не буде видно спочатку.
Угу. Тобто спочатку перші 2 дні взагалі не буде зрозуміло?
Ні, буде зрозуміло вже після, я маю на увазі те, що у слині тварини міститься вірус, і тобто вона вже він буде за 2 дні до вкусу, вже він буде знаходитися там активно.
Угу. Угу. А як тоді людині зрозуміти, що, от, можливо, людина не побачила якихось там відмінностей у поведінці тварини, як зрозуміти, що це, власне, був укус, який може бути інфекційним?
Справа вся в тому, що незважаючи на будь-який укус твариною, незважаючи навіть на ослинення твариною, треба обов'язково звертатися за медичною допомогою до лікарів. Але перед цим, якщо, наприклад, це трапилося десь вдома, то необхідно промити мильним розчином на протязі 15 хвилин з водою, під теплою водою, а потім обробити антисептиком або 5% розчином йоду дане місце укусу і звернутися обов'язково до лікаря для проведення відповідних щеплень.
Угу. А які перші от ознаки у людини, ну, от якщо вона не звернулася вчасно по допомогу до лікаря після укусу, які можуть бути перші ознаки свідчення того, що інфекція все-таки потрапила?
Ну, це може бути роздратованість, може бути світобоязнь, водобоязнь, тому що вірус якраз клінічні ознаки перебігу якраз і акцентуються на тому, що людина може боятися світла, може боятися того, що тече вода з крану. Оці є перші ознаки.
Угу. Тобто я правильно розумію, якщо встигнути вчасно звернутися до лікаря, то можна запобігти от всім цим.
Однозначно, тому що лікування проти сказу немає, воно відсутнє, а якомога раніше звернення до лікаря для проведення щеплень своєчасних, буде людина жити.
І ну, так виводиться інфекція з організму, чи як от за допомогою щеплень?
Вона просто не попадає, якщо своєчасно була оброблена рана і своєчасно надана медична допомога, то вірус не потрапить в організм.
Так.
От. І на даний час з приводу щеплення хочу сказати, що проводиться 5, в кількості 5 вакцин, ну, мається на увазі не вакцин, а 5 доз вакцини вводиться, тобто в день звернення це нульова доза вакцини, потім на третій день, на сьомий, на 14-й і на 28-й день. Обов'язково, тобто протипоказань до введення даної вакцини її немає. Можна вводити особам навіть із хронічними захворюваннями, з групи ризику, тобто ускладнень після цієї вакцини не буде.
А вакцинуватися можна навіть якщо тебе і не укусила собака чи тварина будь-яка, правильно? Це як за...
Як у разі ослинення ви промиваєте, так як я це сказала, звертайтеся до лікаря, і там лікар визначає, що робити.
Угу.
Ну, як правило, необхідно попередити, чим потім лікувати. Як...
Ну, а якщо людина переймається тим, що хтось її там колись, можливо, десь вкусить, вона може звернутися до лікаря і провакцинуватися завчасно, чи так це не працює?
Ні, наперед це не працює.
Угу.
Це працює лише після контакту з хворою твариною.
Угу. Я вас зрозуміла. А яка взагалі зараз ситуація на Черкащині от в 2025 році, вже минуло трошки більше місяця, чи є якісь випадки зараження тощо?
За січень місяць Центром контролю та профілактики хвороб спільно із лабораторією ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області і за даними даної лабораторії на території Черкаської області було виявлено 9 випадків сказу серед тварин? Це коти, собаки, лисиці. Із них постраждало 20 осіб, які отримали своєчасну антирабічну допомогу з приводу профілактики даного захворювання. Якщо взяти за минулий рік, то за минулий рік на території області було зареєстровано 94 випадки сказу захворювання серед тварин. Це досить високий показник в порівнянні з іншими роками, тому насторога є досить велика і нехтувати не потрібно.
А є якісь варіанти запобігання цьому, ну тобто там якось вакцинування тварин тощо?
Звісно, дана функція покладена на мисливські угіддя, на лісничі угіддя, житлово-комунальні заклади, ну а ветеринарний нагляд після цього, наприклад, укусу, там, спостереження, лікування своєчасне тварин, вакцинування проти сказу обов'язково, яке згідно чинного законодавства. Ну і четверта ланка – це медичні працівники, які вже відповідають за щеплення, профілактику сказу. Я хочу звернути увагу на те, що на території Черкаської області є в достатній кількості вакцини проти сказу, тому не треба боятися, що вакцини немає, або з інших міркувань не звертатися за медичною допомогою. У нас на сьогодні є дві вакцини – це Індіраб і Рабівакс, тому звертайтеся у разі будь-якого підозри або контакту з твариною невідомою тим паче.
Ви на початку ефіру сказали, що якщо людина заразилася вже, то це майже 99,9% летальний на 100%.
Ну, 100% навіть, да, 100% летально. Якщо навіть вже почалося пізне вакцинування, то ви ж розумієте, що вже ефекту не буде. Тобто 100%
Тобто ми можемо сказати, що це прям має бути в перший день, чи є якийсь термін, за який людина має встигнути звернутися до лікаря?
якомога швидше. Тут немає днів, годин, тут є хвилини, тобто зразу після укусу обробляєте і звертайтеся за медичною допомогою.
Як відбувається в 2025 році? Проводяться якісь додаткові методи профілактики тих самих тварин чи повідомлення людей, бо ви кажете, що на минулого року все-таки кількість збільшилася. Чи проводите якісь заходи цього року?
Заходи з приводу вакцинації тварин проводить ветеринарна служба, тобто Головне управління Держпродспоживслужби в Черкаській області, тому це питання покладено на них. Але хочу звернутися до людей, які мають вдома домашні тваринки, обов'язково вакцинувати їх проти сказу. Якщо проводиться Головне управління Держпродспоживслужби, воно проводиться там в певні дні, вони там складають графіки, проводиться безкоштовно, тому профілактика є обов'язковою.
Цього року, можливо, вже були якісь випадки, які вам запам'ятались, приклади, ну от розповісти людям, як це взагалі відбувається, ну так от на прикладі реальному.
На території Уманського району в цьому році було зафіксовано і лабораторно підтверджено два випадки сказу серед тварин. Перший випадок, він пов'язаний з тим, що вкусив людей, трьох спочатку людей вкусив кіт невідомий. Вони звернулися за медичною допомогою відразу самостійно і отримали відповідно курс профілактичних щеплень. От, а потім під час проведення епідеміологічного розслідування працівниками нашого центру встановили ще трьох осіб, яких також скориговано до лікувального закладу для отримання профілактичних щеплень. Другий випадок також був на території Уманського району, де собака вкусила також дитину. Батько цю собаку вбив і закопав. За рекомендаціями нашого центру цю собаку було доставлено до лабораторії ветеринарної медицини, де підтверджено лабораторно сказ. Тому проведені також своєчасно всі заходи. Все добре.
От, власне, ви сказали про собаку. А от якщо власник тварини зіштовхнувся з тим, що у його улюбленця є сказ, що варто робити з твариною? Її треба кудись відвести, чи як правильно діяти?
Ну, звернутися до ветеринарного лікаря для отримання вакцинації.
Угу. А тоді, в принципі, власники домашніх тварин мають регулярно вакцинувати, чи як?
Кожного року проводиться вакцинація проти сказу.
Угу.
Ну, це вже проводять, як я вже повторююся, працівники Держпродспоживслужби ветеринарної, їхній підрозділ. Вони виставляють графік. А можна самостійно, наприклад, звертатися в будь-яку клініку для отримання щеплень.
Про щеплення, власне, ви сказали, що там є курс, здається, 5 доз, ви сказали.
Да, 5 доз.
А якщо людина на якійсь, там, на третій, наприклад, вакцині почувається вже краще, чи можна перервати, або ж які будуть наслідки того, якщо людина перерве цей курс вакцинації?
Для того, що якщо людина отримує вакцинацію, їй необхідно отримати повний курс. Але якщо людина звертається, це ж контролює лікар, з яким вона теж тоді приймає рішення відповідний лікар. Якщо, наприклад, собаку знайшли, якщо за неї був нагляд, наприклад, 10 днів вона там нічого не захворіла, тому це вже приймає лікар. Але переривати щеплення не рекомендується. Тобто, якщо отримали, будь ласка, довести його цю справу до кінця. І тому я ж повторюсь знову про те, що немає протипоказань навіть особам похилого віку з хронічними захворюваннями. Протипоказань для цього немає і груп ризику.
А я нагадаю, в програмі «Актуальна розмова» сьогодні говоримо про сказ, його причини, наслідки та методи профілактики. У студії завідувачка санітарно-карантинного відділу Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Людмила Кравченко. Ви вже розказали досить багато. Давайте якось ще, от, як все-таки людині можна уберегтися від цього? Це відсутність контакту чи якийсь правильний контакт з тваринами, ну, аби от убезпечити себе?
Якщо ви йдете по вулиці і до вас десь бачите тварину, до неї не треба підходити її для того, щоб погладити там чи полюбуватися нею. Якомога треба, щоб контакту з будь-якою, тим більше дикою, невідомою твариною не було. Оце буде сама основна профілактика того, що вас вона не вкусить, і якщо вона, ймовірно, заражена вірусом сказу, що не передасть цей сказ людині.
Чи можемо ми з вами говорити про те, що підвищення показників зараженості на це вплинула війна чи ні?
Дійсно, ми можемо про це говорити, тому що, як ми знаємо, тривалий час вже у нас ідуть військові дії, бойові дії, тому не можна, наприклад, дістатися в місця, там, де найбільше перебувають, наприклад, там лисиць, ну, диких тварин, вовків, які, то й тому їх не можна своєчасно провести вакцинацію. Тому і збільшується і рівень захворювання серед цих тварин.
Угу. А вакцинація проводиться і серед диких тварин, правильно?
Звісно, так.
Це якісь спеціальні служби цим займаються?
Так, це займається Держпродспоживслужба, ветеринарна служба, їхній підрозділ. І мисливські угіддя, звісно, мисливці.
Я вам дякую за такі змістовні відповіді. Все досить зрозуміло, як на мене. І нагадаю, сьогодні в програмі була актуальна розмова. Ми з'ясували, що сказ – це, в принципі, смертельно небезпечно, але цілком запобіжне захворювання, тому вчасно звертайтеся обов'язково до лікаря, слідкуйте за своїми улюбленцями і дбайте про себе. А ми будемо завершувати. Читайте нас на ВІККА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.